У мікрорайоні приватної забудови Низи Горішньоплавнівської громади 7 грудня сталася пожежа у житловому будинку. До ліквідації пожежі долучалися і фахівці аварійної газової служби.
7 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення о 9 годині 30 хвилин про пожежу в господарчій споруді по вулиці Яблуневій в місті Горішні Плавні. По прибуттю рятувальників було прийнято рішення залучення додаткових сил. На місці виклику прибула друга машина 17-ї пожежно-рятувальної частини. Внаслідок пожежі було знищено покрівлю господарчої споруди, майно, речі, бувші вжитку. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Потерпілих немає. Не залишайте, будь ласка, електроприбори без нагляду.